Для храбрості, бо цей шмурдяк вообще щось налили нам. Ну що, така честь. Це треба поздравити всіх. Хватить чавка. Давай, трошечки. Ти можеш угомонитися. Сядь, нас будуть показувати по телевізору. Ми від нашої тату-студії TYTA TATTOO хочемо привітати. Ти можеш не чавкати. Сядь нормально. Ми хочемо привітати вас з Новим роком. Можеш сістися і сядь рівно. Нас будуть по телеку показувати.
Света, перестань. Не роби мені нерви, Света.
Ні, давай. Диви, я шоколадочку. Глюкоза корисна.
Я за фігурою сижу, Света.
Ой, фігура хлиста, он сидиш. Фігура називається. Любі друзі, вітаємо вас з Новим роком. Витримки, терпіння, всього найкращого, здоров'я — це найголовніше. А ще ми бажаємо вам дуже-дуже багато нових татуювань. Ти, блядь, все оплювала. Ти можеш не сміятися? Нас знімають. Нас будуть показувати по телевізору. Любі друзі! Блядь, зніми свої вилупки з очей. Кажи щось.
Щастя, здоров'я.
Улибайся. Любі друзі, дякуємо вам за довіру.
Вітаємо з прийдешніми святами.
І зустрінемось вже в новому році.
Юху!
Ура!